Всім привіт, вітаю! <clears throat> Сьогодні відео буде виключно про покупки. Невеликі покупки, самі необхідні, які я купувала по списку. Стараюся останнім часом все-таки писати список і не відходити від написаного. Так, ну а на початку відео хочу е, теж сказати, що я трішки змінила назву каналу. Тепер він називається Світлана Калейдоскоп мого життя. Е, якось, ви знаєте, вже давно я в голові е, так виношувала цю думку, що потрібно якось трішки канал по-іншому назвати або ну, щось таке додати е, цікавеньке. Думала, думала, ну, що я завжди показую своє життя, що готую, куди, куди їжджу, що купую, мої якісь думки, е, косметику, ну, різне, таке, знаєте, різне у мене на каналі є. Комусь цікаво, комусь не цікаво, кому цікаво, той вже зі мною давно підписується на, на мій канал, кому цікаво. Ну, калейдоскоп. Калейдоскоп мого життя. От такі різні фрагментики, різні частинки оцього такого різнокольорового калейдоскопу, який постійно крутиться, крутиться, можливо, інколи і однакові нам малюнки в житті попадаються, випадають, вірніше, але ж, <laughs> але ж як є, так є. Тому канал тепер називається Світлана Калейдоскоп мого життя. Ну, не надіюсь я там, що з зміною назви збільшиться, набагато збільшиться підписки, але, але завжди є надія, що буде тільки краще. Тому, хто ще не підписався на мій канал, запрошую до мене в гості. Думаю, що вам тут буде цікаво. Так, ну а тепер до покупок. Так, перше це покупки в магазину, в магазині «Копійочка». Купила отакі рушники. <clears throat> Це диво, рушники диво з таким котиком, зелена упаковка. Але, ви знаєте, одну, один руш, упаковочку залишила, не упаковку, а один рушник, тут два було, залишила на роботі, а один от принесла додому і якось так, знаєте, ну, не подумала і викинула саму обгортку. Тому от рушник в мене без обгортки. Так, не знаю, чи залишати вам тут чи ні, тому що така в мене гарна осіння картина. Знайшла її в себе. Чимось вона мені подобається. Тут так сонячно, небо таке голубе і все таке жовте, так щось нагадує так кольори українського прапору. Ну, гарна картина, але інколи, коли я на неї дивлюся, то якась вона для мене трішки сумна. От, ну, Нічого, нехай постоїть, давайте все-таки поставлю я ці рушнички сюди. Так, ці рушники коштували тридцять дев'ять дев'яносто, хороша ціна. Ні, мабуть, заберу. <laughs> Заберу. Так, далі. Завжди в копійці, ну не завжди, останнім часом купую отаку олію родинну. Вона зараз йде по акційній ціні п'ятдесят дев'ять дев'яносто, але мені здається, вона там завжди по такій ціні. Її дуже швидко розбирають і знову завозять, розбирають, завозять, і отак я її купую. Хороша олія, ніяких нарікань немає, вісімсот сімдесят літрів, нуль вісімсот сімдесят літрів. Рекомендую. Так, далі. Купила от такий цикорій, вже його відкрила, вже п'ю. Індійський цикорій, вірніше напій росли, розчинний на основі індійського цикорію. Тут дев'яносто грам, не містить кофеїну, містить інулін, виробник місто Дніпро. Приймає участь в національному кешбеці, але щось цей національний кешбек зараз нам вже, мабуть, другий чи третій місяць не приходить. Ну, мабуть, все ж таки не вистачає коштів, задумка була хороша і, в принципі, ну, це все працююча така програма «Національний кешбек», купуй українське, але, але грошей не вистачає. Ну, побачимо, можливо, все-таки і потім вони сум-, ну, додадуть цю, просумують цю всю суму за ці місяці і виплатять нам хоча б десь, можливо, там перед новорічними святами. Так, цей цикорій коштує тридцять дев'ять гривень. Ви знаєте, і сестра його часто купує, вона називає його слоником. От, і в село ми купуємо, і тут я вирішила теж його купувати, тому що той, який я від тонус беру, тонус називається цикорій, або з женьшенем, або з чорницею, там, ну, менше грамаж все-таки, і він якось швидко закінчується, і от я помітила, що після нього мені дуже хочеться пити якось. А після цього такого ефекту немає. Так, далі, далі купила ватні диски від Naturel. Тут сто двадцять штук і йшла акційна ціна двадцять сім гривень. Хороша ціна, тому я вирішила купити. Ще ні разу не брала саме такі, ну, думаю, все буде добре. Так, і останнє, що в мене було, яка покупка в магазині «Копійочка», це от такі прокладки.
Normal Clinic, розмір М. Тут двадцять штук, ідуть вони по ціні двадцять дев'ять дев'яносто. Теж перший раз їх взяла. Чим вони мене привабили, що вони довгі, тоненькі, дуже тонкі і довгі. Ну, я не дуже люблю такі дуже вже занадто тонкі прокладки. От, але от саме їх розмір по довжині мене е, привабив. Е, ну і ціна ніби непогана за двадцять штук, тому купила, потім скажу вам <laughs> свої відгуки. Ну і тут дивіться, ще отак ця клей, клейкий цей шар, він, ну, якби не до кінця. Не до кінця, ну, побачимо, як буде все це триматися на білизні. Такий от у мене <laughs> був експерименталь, була експериментальна покупка з такими от прокладками. Так, все, це магазин «Копієчка». Зараз покажу покупки в магазині «Аврора». Так, магазин «Аврора» все по мінімуму, як завжди, отакий корм купую. Кусь, він ще й досі йде по хорошій ціні дев'ять гривень, тому купую, ну, десь так по три, по чотири штучки і даю своїм котикам. У мене ще один котик, як то кажуть, <laughs> добавився, прибіг якийсь, не знаю, чий він, але прибігає, то я його годую. Також купила туалетний папір Обухів, знов до нього <laughs> повертаюсь. От такий сам, він для мене самий-самий кращий, <laughs> самий міцніший. І от такий він дуже набитий гарно, нема цих пустот. І зараз хороша ціна в магазині «Аврора» одинадцять гривень. Тому купила. Так, і по двадцять чотири гривні купила отакі перчатки, рукавички, вірніше, рукавички робочі, десятий розмір. Купую ось таким покриттям нітриловим, вони тоді міцніші і довше служать. От не було, я зазвичай беру червоного кольору, тут залишилося тільки от чорного, але чорний теж підійде. Так, сказала, двадцять чотири гривні. На вихідних буде багато роботи по саду, і листя загрібати, і копати, і садити. Ну, якщо дощ не буде заважати, то роботи вистачить. Йдемо далі. Покупки в магазині «Prostor». Купила корм для котиків триста грам, сімдесят одна гривня. Але ж в, я в телефоні загрузила додаток Простора цього магазину, і ви знаєте, що там різні в них є такі заохочувальні конкурси, чи як їх можна правильно назвати, там і колесо крутимо, і тряс, <laughs> трясемо там телефон, щоб б'ютики нарахувалися нам. Ну, в принципі, непогані такі, знаєте, акційні пропозиції, і воно так затягує, і цікаво це все, прикольно, як кажуть. От, і тому завжди перед походом в магазин «PROSTOR» я <laughs> роблю такі от ці всі речі, щось там трясу, щось там кручу, і потім в мене з'являються бонуси. І вам рекомендую. Так, сімдесят одна гривня. Потім взяла оцю фарбу для волосся, це вже я повторюю, здається, третій чи четвертий раз цю покупку. Подобається мені ця фарба, подобається відтінок, на, на який виходить на моєму волоссі, от дуже-дуже приближений відтінок до е, такого, от як на коробочці. Ну, можна сказати, що майже сто відсотків. п'ятдесят шість гривень ціна, хороша ціна. Тут є бальзам, що теж дуже добре. І український виробник теж плюс, значить, відтінок дев'ять нуль один Nordic Blonde. І що мені подобається в цій фарбі, вона не має дуже такого їдкого запаху, коли ми її наносимо. І також мені дуже подобається, як вона сходить, змивається з волосся. Це так поступово і це, ну, не, не дуже довго. Ну, як для мене, то це рахую, от я фарбуюсь десь раз в два місяці. Десь так виходить, так. От, і ще можна було б трішки почекати, але вже стараюся не, не, не запускати, щоб вже не так сильно відростало волосся. І вона, ця фарба сходить і не має жовтизни. От мені подобається, який колір волосся, от, можна сказати, між покрасками, у мене між покрасками. Тому знову я її купила і от буду теж на вихідних фарбувати волосся. І чомусь я от її тільки зустрічаю в просторі. Можливо, ще десь є, можливо, я не звертала увагу, але якось от вона мені попада-, попадається тільки в магазинах «PROSTOR». І також купила патчі, взагалі-то хочу вже купити цілу, цілу упаковку, цілу баночку шістдесят штук, але все щось для себе не виберу, <laughs> що, що б я хотіла. От, то я купила от такі патчі від Via Beauty. Акція йшла один плюс один дорівнює три. Патчі коштують дев'ятнадцять дев'яносто одна штука. Ну, от така ціна хороша, да, за три штуки вийшла. От, взяла з болгарською трояндою та перлинною пудрою, колись в мене були такі патчі. Потім взяла морські водорослі та зелений чай, не пам'ятаю, чи були в мене такі, чи ні.
От, але вони, в принципі, всі події однакові. І патчі під очі, наносрібло та гіалуронова кислота. Ці патчі навіть ідуть з якимись такими блискітками, такі, знаєте, для інстаграмних, для інстаграмних картинок, чи для тіктоку, чи куди там вони. От, так що от така була в мене покупка в магазині «Prostor». Заходила туди з ціллю купити якийсь тонік, тому що в мене тонік уже майже-майже закінчується, нічого немає в запасах. Але подивилася, ну, ці тоніки такі зараз якісь дорогі. Якщо щось там брати тип, по типу Нівеї чи Лірен, да, от, ніби такі вони і недорогі, ну середній якийсь так, середній сегмент, да, то до трьохсот гривень. Не знаю, чому та, та, <laughs> такі дорогущі ці тоніки. От, і щось там так мені нічого не приглянулося, тому я вийшла без нього, але ж купила от ці товари. Ну, а тепер на закінчення відео покажу покупки з магазину А Т Б. Так, в А Т Б я діждалася акційну ціну на лак для волосся Мегастронг, оцей саме червоний. Я вже вам його показувала в своїх порожніх баночках і сказала, що дуже він мені сподобався, і я його обов'язково повторю. От і повторила. Ціна була п'ятдесят шість дев'яносто, тому купила і дуже-дуже задоволена. Так, далі купила е, зубну пасту, лісовий бальзам, зміцнення та захист від зубного каменю, мінерали та морська, мінерали морської солі. І тут також є алоє. Так, коштує ця паста теж зараз по акційній ціні тридцять шість дев'яносто. Ну, ви знаєте, так, я розумію, що це лісовий бальзам, що це, мабуть, то лісний бальзам. Ну, не знаю, як відноситися, чесно кажучи, до цього, але це український тепер виробник, місто, здається, Чернівці. От, і е, я от та ж сама ситуація з нашими мережевими компаніями, з Avon, з Oriflame та з іншими, так, от той же Ів Роше, та й L'Oreal, та і Nivea, мені здається, ну, багато компаній, які продовжують співробітничати, ну, вести торгівлю в Російській Фед-, в Росії, будемо так казати, господи.
Ем, я вже колись казала, що я підтримую все-таки робітників, які працюють на цих українських заводах, тому що їм теж потрібно за щось жити, готувати дітей, якось триматися, і все ж таки ці виробництва відраховують податки в бюджет України. Тому, можливо, трішки і закриваєш очі на оцю назву, а все-таки надієшся, що це все на краще і на благо України, як то кажуть. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли мою думку. Так, далі. Е, так, тридцять шість дев'яносто сказала. Далі, далі, далі купила, ну, як завжди, отакий один корм купила. Коли буваю, беру, і ще він по акційній ціні зараз десять гривень сорок копійок, то такі ем, пачечки, упаковки ніколи для мене лишніми не бувають. Так, далі купила чай день у день, суміш чаю чорного та зеленого байхового, дрібного з ароматом суниці, ягодами полуниці та пелюстками квітів в пакетиках. Тому що і на роботу мені вже потрібно буде брати, взяти, вже закінчився на роботі чай. Так, такий чай йшов по ціні тридцять чотири гривні шістдесят копійок. Так, далі. Далі купила е, от такий перекись водню е, від Еліксір. Називається тонік антисептичний перекис водню п'ятдесят мілілітрів. Він іде по ціні вісімнадцять гривень сорок копійок. Ну, звичайно, можливо, потрібно було десь в аптеці купити більшу упаковку, ну, більший об'єм. Ну, але це вже потім. У мене якраз зараз закінчився перекись водню, зовсім немає вдома, а потрібно, щоб цей засіб, в принципі, був завжди. Далі, кориця закінчилася у мене, вірніше, ну там вже закінчується, десять гривень сорок копійок взяла, так як зараз частенько, вибачте, виключили світло і такі трішки такі технічні е, ну, негаразди. Кориця в мене є завжди, додаю її і в каву, додаю і от гарбуз зараз запікаю, а ще якщо з яблуками, то обов'язково додаю. Але, чесно кажучи, якщо є аромат кориці в якихось косметичних засобах, от засобах по догляду, то мені не дуже це подобається. А якщо щось готую, то З задоволенням використовую. Також купила два ванільних цукри від своєї лінії. Так, вони йшли по гривня сімдесят, ванільний цукор був. Так, взяла лимонну кислоту. Лимонна кислота йшла в нас по чотири гривні шістдесят копійок. Дещо потрібно мені почистити, там одну кастрюльку. Так, і останнє це такі от взяла два сирочки йшли. По ціні вони зараз йдуть сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Це золотий резерв. Взяла вершковий. Там були ще інші види, різновиди цього сиру. Так глянули, чомусь мені так захотілося зробити оцей салатик. Ну, хто як його називає, хто називає австрійський, хто мімоза, хто єврейський. Це сирок, яйце і майонез, часничок. Ну і потім або на хліб намазуємо, або і так можна їсти, теж дуже смачно. Так що от такі в мене були покупки в магазині А Т Б.
От так вже і сьогодні і п'ятниця. Завершується робочий тиждень. Сьогодні в нас дуже вітряно, прямо такі пориви дуже сильні вітру, він холодний. Надіємося, що, можливо, цей вітер принесе нам потепління, яке нам обіцяють синоптики на вихідних. Будемо чекати, тому що хочеться ще і насолодитися осінніми теплими днями, та і роботи ще чималенько в саду, на городі. Ну, а в кого немає е, таких от ділянок е, або сел, то, звичайно, ще можна десь походити і погуляти, насолодитися прекрасними осінніми видами, днями і е, теплою погодою. Ну, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною протягом цього тижня. Е, Відео виходили майже кожного дня. Е, Сподіваюся, що і наступний тиждень ви проведете разом зі мною, з моїми відео, ну і от з таким моїм калейдоскопом життя. Дякую всім за увагу, дякую всім за коментарі і всім бажаю теплого, теплих вихідних, здоров'я і хорошого настрою. До зустрічі! Пока-пока, до побачення!